Незламні матері, історії сили та відваги. У Рівненському міському будинку культури зібралися жінки, кожна з яких по-своєму пережила складний момент у житті. До прикладу, донька Наталії Рибак з Маріуполя служила в полку «Азов», близько року провела в російському полоні. Лише у квітні цього року рідна для Наталії людина змогла повернутися додому.
Коли вже вони їх перекинули в Таганрог, вивезли, то там заставляли співати гімн Росії. Їхня камера, де камера була на шість чоловік, але їх там було двадцять чоловік. І всі відмовилися. Їх місяць не випускали на свіже повітря.
Донька пані Наталії зараз перебуває разом з нею, але скоро продовжить лікування у госпіталі. Жінка каже, що немає нічого гіршого за розлуку з близькою людиною, і важко передати те, що в цей момент відчуває материнське серце.
Вам це не передать. Це дуже тяжко. Для кожної матері дуже тяжко.
Ще одна спікерка – мама-вихователька з будинку сімейного типу «Вулик» Наталія Мокляк. Заклад працює з дітками, зокрема вимушеними переселенцями, які втікали від війни і знайшли прихисток у Рівному. А зустріч в ем бе ка жінка назвала важливою для обміну досвідом.
Ми вже всі втомилися і морально, емоційно, фізично, матеріально. Ви ж знаєте, ми хочемо десь, десь щось взяти, отого такого вогника, отого такого води живої десь взяти. І я думаю, що такі зустрічі, вони якраз нас надихнуть і якби змотивують одна одну.
Очільниця Рівненського центру надання адміністративних послуг Євгенія Курсик розповіла, що захід першочергово був спрямований для працівниць ЦНАПу. дев'яносто відсотків співробітників центру становлять жінки, і для них було цікаво почути зворушливі історії.
Коли вже ми почали організовувати сам процес, готували спікерів, зрозуміли, що настільки виходить потужний захід, що обмежитися виключно нашими працівниками було би, ну, якби мало, і хотіли запросити більше жінок для того, щоб вони почули ці історії.
Організатори сподіваються, що сьогоднішня зустріч допоможе жінкам більш ефективно справлятися з усіма тими викликами, якими нині наповнене наше життя. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.